Пані Галина спить з відкритими вікнами, щоб краще чути сигнал повітряної тривоги, адже вже кілька навколишніх будинків були уражені російськими безпілотниками. Орієнтується на повідомлення телеграм-каналів, і цієї ночі вони повідомили, що її район у безпеці.
Воно як бахнуло, я підхопилася, бахнула вдруге, вже чую, на сходах люди, і я побігла. Халат накинула та й вискочила, все, що встигнула. Захлопнула двері з ключами та телефонами, все, без нічого.
Після влучання в одну з квартир на останніх поверхах розпочалася пожежа, і мешканці квартир з сьомого по дев'ятий поверх опинилися заблокованими у вогняній пастці. Евакуюватися сходами не було можливості, адже вони були зруйновані. За допомогою пожежної спецтехніки вдалося врятувати одинадцятеро людей. За кілька годин після початку рятувальної операції будівля почала обвалюватися.
Постійний був якийсь обвал конструкції, постійно щось падало, навіть бетонні плити падали. І, а тут працюють наші, ну, рятувальники, з рятувальниками працюють всі оперативні служби, тому в цілях безпеки ми сьогодні і задіяли спеціальний пристрій, сейсмічний пристрій. Ми зараз досі хлопці спостерігають саме за тим, як поводять себе конструкції, щоб вони не обвалилися.
Тим часом схвильовані мешканці зі сльозами на очах спостерігали за другим етапом рятувальної операції. Волонтери Червоного Хреста витягали з заблокованих квартир переляканих домашніх улюбленців. Пані Надія досі не може повірити, що і пухнастий красень Семен знову з нею.
Спрятался где-то.
Сховався десь, ми його не могли знайти. Навіть коли бабусю виносили, ми не могли його знайти, щоб одразу забрати. Він, бідний, переляканий, але нічого. Все обійшлося, всі живі, здорові та й добре.
На том хорошо.
Попри сильну пожежу, обійшлося без жертв. П'ятеро мешканців, в тому числі дві дитини, потребували медичної допомоги, оскільки отруїлися продуктами горіння. Ще один хлопець отримав опіки спини. Кілька постраждалих звернулися до лікарів швидкої допомоги зі скаргами на наслідки стресу.
Это всегда паника, потому что
Ждут, что
Це завжди паніка, оскільки всі розуміють, що війна. Десь поруч вибухає. Але до останнього сподіваються, що не в них. І коли це відбувається, це завжди несподівано. Тому повторюю, завжди треба мати аптечку біля місця, де ви спите. Переважно залізу біля входу, тому що це дуже швидко відбувається. Люди вибігають в паніці.
люди в панике убегают, а потом.
Наразі конструкції будинку обстежують фахівці будівельної академії, після чого буде вирішено, чи придатний будинок для подальшої експлуатації. Тим часом, близько першої години дня ворог наніс новий удар по Одесі, цього разу балістикою. Була атакована припортова інфраструктура. В результаті загинув водій вантажівки та докер. Епіцентром удару став один з причалів, де розвантажувалося іноземне судно. Серед поранених два сирійських моряка. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.